В нас найкраща армія в світі, щоб перемогти своїми силами.
Угу.
Ну, що потрібно?
чотири мільйони людей призвати в армію, а не платити зарплату, тільки кормити, тому що це безсмисленно. Провести операцію в, в, протягом максимум одного року, вложимо десь мільйон, вийдемо на кордони.
Ти прикалуєшся не платити зарплату? Як це можна?
Доповідь закінчив. А не, нема сенсу.
Ну, а як це можна?
Не, не буде грошей. Гроші будуть як бумажки, ми прикурювати від них будемо. Так от, втягнуть самим і, і швидко, протягом року. Тільки що доповів. Чому чотири мільйона? Е, зброї недостатньо буде, буде для того, щоб по-умному воювати, тому прийдеться воювати м'ясом. Русські як русські воюють, тільки ще більше м'ясом. Тому що на чотири мільйона хватить тільки автоматів. А вже дронів і, чи артилерії, чи авіації, ну точно не вистачить. Але завалити м'ясом можна. Чи можна зараз вийти на кордони? Можна. А, чи вистоїть країна після цього? Ні, не вистоїть. Вона розсиплеться, як Албанія в своє время. А, чи можна виграти війну іншим способом? А, я не, не, не почув відповіді ні від кого. Я задав це питання. Чи яким, яким способом заступникам головнокомандувача Збройних сил, наприклад, головнокомандувачу Збройних сил задавав це питання, начальнику Генерального штабу Збройних сил задавав це питання.
А кому ти, а кому ти ставив це питання?
Яким чином ви зібралися виграти цю війну? Меня больше не приглашают никуда.
Могли би сказати, це державна таємниця, не твоєго ума справа.
Ні, ні, я... Могли би сказати, але, ну, говорили інші речі, інші речі. Я не почув, як, як збираємося виграти війну.
Тобто ти, ти, ти вважаєш, що тобі не сказали, чи цього просто немає ні в кого?
Немає. Немає. Я, я вважаю, що дупля зеленого ніхто не вистрілює, як закінчиться двадцять четвертий рік. Ні ми, ні росіяни. Ніхто не знає, ні американці. Ніхто не знає, як закінчиться двадцять четвертий рік. У нас взагалі, в принципі, вся війна йде якось не так, як могла би йти.